Вітаю! Продовжуємо працювати над темою суміжні кути. І основна властивість суміжного кута – це те, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Отже, користуючись основною властивістю суміжних кутів, ми сьогодні будемо з вами вчитися розв'язувати задачі.
Маємо кут АОБ та кут БОЦ, які є суміжними. Кут АОБ дорівнює 135 градусів. Нам необхідно знайти величину кута БОЦ. Для того, щоб знайти величину даного кута, пам'ятаємо про властивість суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тобто кут АОБ і кут БОЦ в сумі дають 180 градусів. Як будемо шукати? Отже, нам необхідно від 180 градусів відняти величину відомого кута 135 градусів, і тоді ми дізнаємося величину кута БОЦ. Тобто 180 відняти 135 буде 45 градусів. Відповідь: кут БОЦ дорівнює 45 градусів. Маємо два кути АОК та КОД, які є суміжними. Наше завдання знайти величину кута АОК, якщо відомо, що кут КОД прямий.